Хоч Труханів острів і не Хортиця, сучасні козаки переконані, не слабші за своїх пращурів. п'ятнадцять команд по п'ять молодиків ще не знають, які перепони трапляться на шляху до перемоги. За три години кожен гурт має пройти дванадцять випробувань та сяйнути знаннями з історії.
Проникнутись козацьким духом. Вони мають в собі певну етнічну складову, певну духову складову. Всі таємні настанови передані. Ну, наприклад, в силу специфіки деяких змагань, от, потрібно дуже розраховувати свої сили.
Запорука успіху – вдала тактика і стратегія. Утім, щоби виграти, має всміхнутися і фортуна. Та поки змагання не почалися, у командах триває жваве обговорення.
Сюди де найближче. А тут лісом ми, ми тут вийдемо. Ми, ні, ми просто сюди. Краще добігти по дорозі, щоб ми зорієнтувалися.
Від хвилювання деякі навіть гасло відразу не згадають.
Сила, швидкість і відвага! Це
Про старт квесту традиційно козаків сповіщає гармата. Щороку перепон на шляху до перемоги більшає, нині додали їзду верхи. На цьому етапі бали для команди заробляє лише один гравець. Кілька кіл на вороній Мальті оцінює досвідчений козак.
Впевнений, немає лишніх рухів. Хоч він і, скажімо так, досвід в нього малий їзди, але у нього є такі задатки. І це сьогодні, на сьогодні це буде перша четвірка.
Наблизити перемогу може правильна відповідь на запитання.
Сьогодні четверта команда одне й те саме питання обирає. Основний тип холодної зброї у козаків.
Шаблі.
Плюс два.
Не усі питання по зубах.
Якого гетьмана було обрано на Чорній Раді? Питання.
Знання підкачують, ми технарі трохи, а не історики, так що не, не, не дуже.
Переможці квесту отримують тисячу гривень. Ці гроші перевели у козацьке золото. Важить такий мішечок сім кілограмів. Учасники змагань вже знають, на що витратять козацький скарб.
Загуляємо по-козацьки!
І розраховуватись будете по гривні?
Обов'язково, зразу мішком.
Утім, каже організатор, головний подарунок – емоції.
На цих змаганнях всі завдання є козацького штибу, які охочі могли дізнатися більше про саме козацтво і головне не просто дізнатися, як ми завжди читаємо, шукаємо, а саме відчути, випробувати на собі.
На фініші зголоднілих козаків чекає куліш. Призи переможці отримують у неділю. Ксенія Дворнікова, Віктор Сніжко, П'ятий канал.